Девіз по життю у мене «Думай глобально, дій локально». Це слова Богдана Гаврилишина, вони мені насправді дуже відгукуються.
Поліна Гомбалевська нещодавно стала головою оновленої Молодіжної ради при Чернігівській обласній державній адміністрації. Загалом молодіжна рада була створена ще в 2022 році, проте повномасштабне вторгнення значно вплинуло на її роботу та створило дуже багато викликів для молоді. Тоді основним завданням стало волонтерство. Дехто з учасників Молодіжної ради вступив до лав Збройних сил України, дехто був змушений виїхати за межі області. Тепер оновлена молодіжна рада активно обговорює нові плани і ідеї та вибудовує процес комунікації з іншими спільнотами та органами влади. Наразі до Молодіжної ради при обласній адміністрації входить 25 учасників.
Наша каденція була обрана на 2 роки, і, можливо, з часом ми будемо проводити, здійснювати донабір для того, щоб сформувати і підсилити нашу команду і забезпечити представництво якомога більшої кількості молоді з нашого регіону. Ми також думали про те, що незабаром будемо готові анонсувати набір так званої, можливо, спільноти волонтерів, амбасадорів молодіжної ради, тобто для тих молодих людей, які хочуть впливати на зміни, хочуть їх втілювати, реалізовувати, але не увійшли з певних обставин до числа членів молодіжної ради, але зможуть бути, працювати разом з нами, підсилювати нашу діяльність.
Аби дослідити потреби молоді Чернігівщини, першим кроком у роботі Молодіжної ради стане опитування в режимі онлайн і безпосередні зустрічі з молоддю області.
Ми не хочемо робити проекти заради проєктів, і це фактично не є нашою основною місією. А ми хочемо спочатку дослідити потреби молодих людей з нашої області, тому що ми розуміємо, що у молодих людей, у молоді з прикордоння, у них абсолютно інші потреби, інші виклики і проблеми. Натомість там в Чернігові там дуже велика кількість студентської молоді, учнівської молоді, і в них можуть бути свої різні такі запити.
Одним із найважливіших викликів на сьогодні учасники Молодіжної ради називають малу проінформованість сучасної молоді та війну, яка вносить свої корективи у всі сфери життя. Тому наразі обговорюється безліч проєктів для підтримки молоді.
Можливо, це молодіжні медіа, бо це було б справді цікаво. Я сам трошки захоплююся фотографією, відеографією, і тому я думаю, якби було більше якісного контенту такого для молоді, то тоді, можливо, вони б були більш проінформовані, як я казав, що проінформованість це справді є викликом.
Перше, те, що я б хотів реалізувати, це співпраця з всіма молодіжними центрами по Україні, а також з новоствореним молодіжним центром при голові Верховної Ради України, до якого я також входжу, для більш тісної співпраці і більших можливостей для нашої молодіжної ради.
Дистанційне навчання, що спричинено було ковід-пандемією, що було спричинено повномасштабним вторгненням в Україні, воно дуже сильно вплинуло на молодих людей, воно дуже сильно вплинуло загалом на учнів, школярів, студентів.
І через це у них впав рівень зацікавленості, мотивації і, напевно, якось зріс, або у них з'явилися інші запити. Тобто вони вже частіше шукають працевлаштування. Тобто тут, можливо, їм потрібно також і певні підтримка, як організовувати, як створювати, запускати свій бізнес. І фактично, от ми хочемо розширити ось цю бульбашку активної молоді і зробити так, щоб, ну, нехай не кожна, але кожна друга молода людина в Чернігові, в Чернігівській області, щоб вони мали доступ до цих всіх ініціатив і до того, щоб розвивати себе. Тому що, розвиваючи себе, ми розвиваємо ту спільноту, в якій ми знаходимося, де місто, регіон і нашу країну в цілому.